Похід на Раду. Днями Ц В К припинила реєструвати кандидатів-мажоритарників. Їх три тисячі сто двадцять три. У наймолодших претендентів на парламентське крісло ледь встигло обсохнути молоко на губах. Найстарші – уже кілька десятиліть як на пенсії. У кого з них більше шансів завоювати любов виборця, експерти однозначно відповісти не можуть. Не в останню чергу це залежить від того, наскільки брудною буде боротьба в округах. Олена Афанасієнко аналізувала мажоритарні списки і перші виборчі прийоми окружних кандидатів.
За мандатом у вісімдесят. До Верховної Ради нині балотуються двоє людей, народжених ще при Сталіні. Це пенсіонерка з Миколаєва та професор Харківського університету. Сивочолих висунули невеликі партії. У спину їм дихають чотирнадцять учорашніх студентів, яким лише виповнилось по двадцять один рік. Усього ж мажоритарників понад три тисячі. Щасливчиків могло би бути значно більше. Однак Ц В К відмовила у реєстрації майже чотирьом сотням кандидатам. У комісії говорять, люди самі винні.
Недоліки документів, поданих до Центральної виборчої комісії, зокрема заяв про реєстрацію, автобіографій кандидатів і відсутність грошової застави.
Найбільше охочих стати депутатом у Києві та області. Тут на деяких округах зареєструвалось по сорок сім сорок вісім кандидатів. Найменше тільки чотири претенденти в одному з округів Донеччини. Попри те, що більшість мажоритарників вважаються самовисуванцями, їх підтримують політичні партії. Для перемоги свого кандидата вони не гребують вже випробуваними технологіями. Політичні сили збираються використати досить стару схему. Вони клонуватимуть потенційних конкурентів. Для цього на один і той же округ заводитимуть кандидатів з однаковими прізвищами. Ставку роблять на те, що виборець помилиться. Про те, що технологія вже в дії, свідчить аж тринадцять двійників, які балотуються по Києву і області. Серед них є двоє Поплавських, Бойків, Міщенків, Мошенських та Гудзенків. В останніх співпадають навіть імена. Ця технологія малодієва, переконують експерти. Щоправда, використати її можна не лише для відтягування голосів.
Можна використовувати двійника як технологія скунса. Тобто він запускається для того, щоб створювати певні фіктивні фейкові меседжі, закидати, чи виступати з якимись дивними заявами, чи дискредитуючи іншого кандидата.
Частина з них може бути технічними гравцями. Цю технологію активно використовують на кожних виборах, пояснюють експерти. Поки за руку зловили тільки одного ділка з Вінниці. Він запропонував пенсіонерові п'ять тисяч доларів в обмін на паспорт, реєстрацію у Ц В К і депутатське посвідчення. Своїх документів чоловік назад поки не отримав.
Будут давать это удостоверение, то мне вместе с удостоверениями вернут и паспорт. Ну, обещали пять тысяч долларов, сейчас четыре тысячи гривен.
Значна кількість кандидатів на округах Київської області комітет виборців не дивує. Кажуть, схожа картина була дві тисячі другого року.
Коли ми аналізуємо от Київську область, то багато хтось там з Переяслава балотується в Вишгороді чи ще. Тобто це Ну, мені здається, можуть бути і не технічні кандидати, а просто люди, які от хочуть себе спробувати, але в тій чи іншій мірі вони для себе вирішили, що цей округ їм кращий. Можливо, вони там працюють, у них там бізнес, у них там дуже багато знайомих.
Вибори в українських реаліях не вирізняються дотриманням морально-етичних норм, відзначають у Комітеті виборців України. Особливо, кажуть, це стосується мажоритарної системи, тож нинішні вибори також будуть війною компроматів. Олена Афанасієнко, Сергій Похилько, Данило Городецький, ТВі.